Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем». Канал, на якому ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І сьогодні в нас нова тема округлення чисел. З одного боку, це не складна тема, але є певні нюанси, є певні труднощі. Давайте з ними розберемося, давайте подивимось наше завдання і спробуємо робити округлення чисел, спробуємо розібратися з цією темою. Так, Ліза?
Так.
Добре, от ми маємо завдання. Нам потрібно округлити перше до десятих, і в нас є числа певні. Я хочу ще сказати, що у нас тут десяткові дроби йдуть. Ми будемо округлювати, працювати з десятковими дробами в цьому завданні, бо інші завдання є, там буде робота вже просто з натуральними числами. Тут у нас десяткові дроби. Отже, нам треба округлити 1 до десятих, 2 до сотих, і також є певні числа, 3 до одиниць і 4 до тисячних.
До тисячних.
Так? І як це робити? Давайте будемо робити це на конкретних прикладах. Я буду показувати, Ліза буде говорити, що це за число виходить, і взагалі в чому заключається секрет округлення десяткових дробів. Так, Ліза?
Так.
Давайте розглянемо наші перші приклади. Нам потрібно округлити до десятих. І ось я виписала наші числа. 1,29, 48,23 і 36,96. Нам потрібно округлити до десятих. Що це означає? Це означає, що після коми у нас має залишитися лише одна цифра.
Одна цифра.
Лише одна цифра. Ще раз, ще раз хочу сказати, що якщо вам потрібно округлити до десятих, ви маєте розуміти, що після коми у вас має залишитися лише одна цифра.
Одна цифра.
Ну, і ви спитаєте, а що ж нам робити з другою цифрою? Що її просто забрати? Так, вона забирається, але певним чином. Ця цифра друга, там може не тільки друга бути цифра, може бути і третя, і четверта. Ми забираємо всі цифри, які йдуть після першої. Так? Ми залишаємо лише першу цифру після коми. Всі решта цифр, одна там буде, чи дві, чи три, чи цілий ряд цифр ми забираємо. Але яким образом? Якщо, давайте подивимось сюди. От я тут виписала, щоб ви трошки розуміли і запам'ятали. Якщо у нас оці другі цифри будуть від 0 до 4, то наша перша цифра не міняється.
Перша цифра
При округленні вона не міняється. Якщо ж у нас друга цифра від 5 до 9, ми до нашої першої цифри додаємо одиничку.
від 5 до 9 додаємо одиничку.
Давайте на прикладах, бо так просто говорити це не діло, давайте на прикладах розберемося. У нас є 1,29. Нам потрібно округлити до десятих. Тобто після коми має залишитися одна цифра.
Одна цифра.
Як нам це зробити? У нас після 2 йде цифра 9. Цифра 9 більше 5. Правильно?
Так.
Тоді ми до нашої цифри 2 додаємо, що, Ліза?
Додаємо одиничку.
І який в нас буде результат?
1,3.
Так, у нас виходить, ми округлюємо до 1,3. Ще раз, ще раз, уважно. Ми округлюємо до десятих. У нас має залишитися після коми одна цифра. У нас була цифра 2 і цифра 9. Цифра 9 більше 5. Тому ми до цифри 2 додаємо одиничку, і у нас виходить
1,3.
1,3. Добре, можливо, ви трошечки заплутались. Давайте робити далі. Давайте робити далі і розбиратися. Наступний приклад. 48,23. Знову ж таки, ми округлюємо до десятих. Отже, після коми у нас має залишитись лише одна цифра. Так? Дивимося, у нас є цифра 2 і цифра 3. Ось ця цифра 3, вона що, Ліза?
Менше, ніж 5.
Менша, ніж 5. Менша, ніж 5. Якщо у нас цифри після першої цифри від 0 до 4, так, то наша перша цифра після коми не міняється, так, Ліза?
Так.
І який в нас результат вийде?
48,2.
48,2. Тому що у нас друга цифра була 3, а 3 від 0 до 4, коли в нас цифри, вони не міняють наше число, так?
Міняючи число.
Добре, давайте далі розбиратися. 36,96.
Знову ж таки, ми округлюємо до десятих. Після коми має залишитися лише одна цифра. Але в нас тут цікавий випадок. Чому він цікавий, Ліза?
Ну, тому що тут 6, нам треба до 9 додати одиничку.
Так, тут цифра 6. Якщо ми додамо до 9 одиничку, в нас вийде 10. В нас вийде що?
А не число.
Натуральне? Так, тому це 10 переходить вже куди? В одиниці.
Не цього.
І замість
Буде 7.
6 буде 7. Да, це важкий приклад. Це буде 37. Але якщо ви подумаєте, ви зрозумієте. Якщо в нас цифра 6, ми маємо до попередньої цифри додати одиничку. Якщо ми додаємо до 9 одиничку, в нас виходить 10. 10 це не може бути 1 десята, так?
Так.
Бо в нас було 9 десятих. Це вже може бути лише 1. Один натуральне число. Тому ми це 1 додаємо до наших одиниць, так?
До 3. Так.
І тому у нас число виходить 37. Якщо ви зробите 5-10 прикладів, ну, ви точно зрозумієте. Зараз, можливо, для вас це трошки так туманно, але нічого, давайте робити далі, давайте тренуватися, і все-все-все получиться обов'язково. Так, от тут ми округлювали до десятих, так, Ліза?
Так.
Давайте спробуємо зробити другий приклад округлення до сотих. Це заберемо і пробуємо округлювати до сотих. Що це означає округлити до сотих? Це означає, Ліза, що це означає?
Це означає, що після коми повинні бути дві цифри.
Це означає, що після коми в нас повинно залишитися лише дві цифри. Так? Ось ми їх виділили. Всі решта цифри мають щезнути, правильно?
Так.
Їх не має більше бути. Але яким чином вони мають щезати? Таким самим. От у нас іде 8, так, в нас має залишитися дві цифри. От перший приклад ми розглядаємо. Дві цифри після коми. Третя цифра в нас йде 4. Чи буде в нас мінятись результат, Ліза? Чи ні?
Ні.
Що в нас залишиться?
У нас залишиться 2,78.
Так, тому що 4 – це остання цифра, яка не міняє наш результат, так?
Так.
Ми округлюємо так, що коли в нас від 0 до 4, ми нічого не міняємо. Коли починаємо від 5 до 9, додаємо, додали би одиничку, так? От якщо би тут замість четвірки стояла п'ятірка, То це було б вже не 78, а скільки, Ліза?
79.
79. А у нас стоїть четвірочка, і ми нічого не міняємо.
Чого не міняємо.
У нас залишається при округленні що?
У нас залишається при округленні 2,78.
2,78. Ще раз ми округлюємо до сотих. І результатом мають бути соті. 2,78. Добре.
У нас
0,9996 десятитисячних.
тисячних
Так? Знову ж таки дивимось, ми округлюємо до сотих, і після коми у нас має бути дві цифри, залишитись дві цифри.
цифри.
Добре, але це також приклад з нюансиком, так, Ліза?
Так.
Чому?
Ну, тому що нам треба додати одиничку.
Нам треба, у нас тут після 9 знову йде 9. І нам, звичайно, що потрібно до попереднього числа додати одиничку. Але якщо ми до 99 додамо одиничку, скільки у нас вийде, Ліза?
У нас вийде 100.
100. Це не одна десята, це 100, це одиниця. Це натуральне число 1, так?
Так.
Це натуральне число 1. Того результат округлення 0,9996 десятитисячних, результатом округлення буде одиниця.
Одиниця.
Так, ви додали до 99 1, це 100. І ви маєте розуміти, що це не одна десята, бо у вас було 9 десятих. У вас не може вийти одна десята, у вас може вийти лише одиниця. Правильно, Ліза?
Так.
Одиниця. Будьте уважні з цими моментами. Ці моменти можуть вас заплутати. Будьте уважні. Добре, давайте третій приклад. Знову ж таки, ми округлюємо до сотих. Після коми має залишитися лише дві цифри. 104 цілих
104 цілих і 900, ой, 9438 десятитисячних.
десятитисячних. Добре, дивимося. Після четвірки в нас іде цифра 3.
Трійка.
Що, Ліза, ми міняємо щось чи ні?
Ні.
Ні, ми нічого не міняємо. Цифра 3 знаходиться в ряді цифр, які не змінюють.
Це передостання цифра, як
Так, це передостання цифра, так, як вона також не змінює наші показники, тому у нас залишається 104 цілих і скільки, Ліза?
і 94 сотих.
І 94 сотих, так?
Все вірно. Добре, давайте тепер це заберемо і розберемося з нашими округленнями до одиниць.
До одиниць.
Так, ці приклади заберемо і дивимося. У нас два приклади є 55,64 і 62,32.
62,32.
Що це означає округлення до одиниць?
Це означає, що в нас повинні залишитись тільки натуральні числа.
Так, в нас повинні залишитися лише натуральні числа. Тобто ніяких ком і цифр після ком у нас вже бути не може.
Не може.
Так, не може. Отже, 55,64. До якого натурального числа ми округлюємо, Ліза?
156.
До 56. Чому до 56?
Тому що в нас після коми йде 64, а 6 це вже ми змінюємо наше число перше.
У нас йде після коми число 6, тобто до попереднього числа ми мусимо до цього числа додати 1. Так? І в нас буде результат округлення 56.
56.
Так, результатом округлення у нас буде число 56. Добре. 62,32. Як тут, Ліза?
Так і буде 62.
62,62 так і буде, тому що після коми у нас число 3.
Коми в нас число 3, а 3 не змінює попереднє число.
3 не змінює попереднє число. Так, і тому у нас результатом буде 62. Добре, ми округлили до одиниць. І давайте спробуємо ще, давайте це заберемо, округлити до тисячних. Так? До тисячних, що це означає? Що після коми
Після коми в нас повинно бути тільки 3 цифри.
у нас має бути залишитись лише 3 цифри. Так? Всі решта цифр мають щезнути. Отже, у нас перший приклад 8,555555 100 тисячних. Так, Ліза?
Так.
Так, 100 тисячних. І ми що робимо? Ліза, скільки у нас буде, яке у нас при округленні вийде число?
У нас буде 8,556.
556, так, тисячних, бо після п'ятірки у нас йде число 5, а коли в нас йде 5, то до попереднього числа ми маємо додати одиничку.
Ми додаємо одиничку.
Тому у нас вийде число
8,556 тисячних.
8,556 тисячних. Добре. І останнє число в нас, останній десятковий дріб 47,7810.
7853 десятитисячних.
Так. Тут як, Ліза?
Тут ми нічого не робимо.
Нічого не змінюємо, тому що після п'ятірки в нас іде трієчка, а трієчка, а від 0 до 4 в нас ми не змінюємо попереднє число, так?
А коли в нас не змінює попереднє число.
Тому у нас залишиться 47,785 тисячних, так?
Так.
Все вірно, 785 тисячних. Так, ці приклади ми зробили вірно. Якщо ви хочете трошки потренуватися, ми вам пропонуємо зробити, давайте це заберемо, ще приклади, попробувати їх округлити до десятих, оці десяткові дроби, попробувати округлити до сотих, до одиниць і до тисячних ці три приклади. Якщо ви це зробите, то я впевнена, що ви вже дуже майже на 100% розберетеся, як округлювати десяткові дроби. Ну, тема, в принципі, трошечки складна, але можливо з нею розібратися великою кількістю прикладів, так як ми робили з Лізою.
Так.
Отже, ми все зробили вірно. І якщо вам...
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!